Хай птички їдять.
Вони що, люблять кукурудзу?
Да, вони люблять кукурудзу.
Їм треба сало.
Сало їм надо?
Да.
Щас підемо і сало дамо.
Я тобі положу.
Все, до помощник іде ось допомагати папі вішати кормушечку нашу. Все, кормушечка висить. Вже з Мішею повішали. Зерничко на місці. Ще ще підемо ріжемо сало, да, Міш, ти казав?
Да.
І все, з Мішею ми йдемо класти сало. Все, Міша з куском сала. Клади. Хватить їм такий кусочок, синок.
Це два.
Ще два надо?
Да.
Хорошо. Це з'їдять, тоді ще положимо.